Мені здається так, що популяризація от, просвіти і популяризація, наприклад, Лип і там Івана Луценка і інших буде краще заходити, якщо ми змістимо фокус уваги на те, що вони одесити.
Це тільки треба донести. Взагалі це обов'язкове завдання. Тобто, бо, а, а що тоді робити? Так? Е, треба про оці корені, те, що зараз про ідентичність кажуть, так? Те, що зараз кажуть про традицію, е, треба їх відшукати, так? Треба їх стилізувати під сучасні формати і треба доносити до усіх, хто думає, що тут нічого там, наприклад, українського не було. Бо було, було якісне, було серйозне в плані загальнонаціональному, і воно має краєзнавчий оцей якраз аспект, про який ви кажете. З точки зору популяризації зроблено насправді дуже мало. Хоча, знову ж таки, Іван Юрій Липи, їм якось фантастично пощастило не бути забутими.